Вийшли випробовувати ігрушки Даніні і Янчикові. Машинки на пультах.
Тато, ти бачиш? Дивись. Тато, коли я назад, вона так амортизатором трошки вниз, бачиш?
Угу. Приїхали на нашу любиму площадку. Ви вже, певно, знаєте про неї. Це площадка в Едмонсі.
Площадка екскаватор.
Площадка екскаватор, так. До нас прийшла осінь. Ми вже вділися в шапочки, в курточки. Американці, звісно, в своєму репертуарі. Там є такі діти, що без футболок гуляють.
Я переживаю, що можна випав цей же.
Як випаде, то нічого страшного, він для того і хитається, щоб випасти. Емма.
Клас.
Сьогодні гарний день, субота. Ми гуляємо. У нас вже тут справжня осінь, чотирнадцять градусів. Вон квадробер наш один. <laughs> Ян, ти квадробер?
Він не знає, що це таке.
Хай не знає.
О, Даня вже там котиться.
От. Ми от вже сьогодні перший раз дітей куртки повдягали. Прям реально холодно. А американські діти роздіті просто босі. Бачили двох хлопчиків без футболок просто. Не знаю чого. Ну, просто без футболок.
Може, їм жарко було.
Може, їм було жарко, не знаю. Ну от є в них таке, вони якісь дуже закальонні, ці американські діти. От. Ну, там хтось теніс грає, чи що це?
Пікетбол.
Пікетбол — це те, що ви якраз мали сьогодні грати, да?
Угу. Даня хоче вам показати, як він скочується. Да.
Я буду зараз скочуватися з гори.
Раз собі там зупинилася, щось взяла.
Ти бачила, що вона взяла? Вона цвяха якогось знайшла.
Я буду робити на
Ема, дай мамі. Прийшли трошки погуляти в торговому центрі. Я, до речі, не знаю чого. Перший раз вже в Америці почула, що тут торгові центри називають mall. Чого mall? Не знаю. Всі тор... Я спочатку думала, що іменно цей торговий центр називається mall. Ні, це всі торгові центри, це все моли.
Якщо ви знаєте чого, то напишіть в коментарях.
двадцять три долари.
У мене за такий. Мені найкращий.
Янчик обіжений, що ми йому нічого не купили. І каже, тут все не гарно, і тут не гарні рослинки. Дуже негарні лавочки, правда?
О, дай подивитися.
Отже, сьогодні ми прогулялися по цьому торговому центрі, в якому живемо. Він, по суті, через дорогу від нас. Але ніколи не доходили до кінця. І сьогодні знайшли купу цікавих місць. Он, одне з них це дуже хлопцям сподобалось, мені то байдуже.
Нам сподобалось це, правда.
Типу, мі- типу місце, як то, гральні автомати ці всякі. Не такі, що там квартири програвати. <laughs> Е, типа, і, ігра, там баскетбол закидати, типу, да.
Такі просто ігральні. І, і гратися.
Це. Типу, огромне таке місце. Прям якийсь ще цілий торговий центр, певно, з тими гральними автоматами. Що ми ще знайшли цікаве туди?
Не знаю. О, тут у нас Apple біля нас є.
Apple. Магазинчики. Можна піти подивитися на шістнадцятий iPhone. Він ж тут є, правда? Подивитися.
Є, але я думаю, що нічого, да.
З дітьми не варто, да?
Доброго з того не вийде зараз.
Прикольно, дуже рядом з нами цей торговий центр, але ми рідко сюди ходимо.
Якось так виходить, що да, не цінуємо те, що ми тут так близько живемо, і щось дуже рідко тут буваємо. За весь час, що ми тут живемо півроку, ми тут буквально десь два рази тут були тільки.
Ні, я була частіше, але я ходила суто в ейч енд ем і назад. <laughs> Да.
Ну так, з сім'єю маю на увазі. Гуляли тут десь два рази тільки були.
Хотів би таку тваринку вдома мати? Як би ти його назвав?
Два.
Як?
Два.
Спав би з ним? Він би тобі в ліжко не помістився. Він би був твоїм ліжком.
Подивлюся, що це за штука. А вот це дзеркалко.
До речі, що по цінах? Зеркалко. О, пам'ятаєш, в тебе прям така бутилочка і була? Прям точно така. Пам'ятаєш?
Угу. Це все гарно.
Емочка переживає, що мамі больно. Даня, то відійди, будь ласка. Емочка, мамі не боляче. Мамі не боляче.
Мар'яна! Мар'яна!
Емочка. Все добре. Ти хвилюєшся за маму? Ось такий костюмчик. Подивимося ціну. тридцять вісім доларів. Ну так, не супер дешево, але дивіться, який він класний. Тут на подарунок от комусь. Ну просто, я не знаю, казка якась. Ось такий зайчик маленький. Клас. Які носочки, дивіться, боже. Мені треба звідси тікати.
Церкву і я йду на дитяче. Всім па-па.
Юху! Даня, ой, Янчик сьогодні перший раз свідомо сам збирається йти на дитяче в церкві. Ну, тому тримайте за нас кулачки, щоб все було добре. Ми їдемо в церкву.
Дітки готові?
Данечка.
Ага.
Янчик, ти сьогодні йдеш на дитяче, кажеш, да?
Да.
Що ти там будеш робити на дитячому?
Гратись з Сашенькою.
З Сашенькою, добре. Данюшка? Ну що це таке?
Пацанята сидять. Говорять про своє щось.
Ось сьогодні понеділок. Ведемо Данічку в школу. На автобус, точніше. Сьогодні дуже холодно. сім градусів морозу зранку.
Тато,
Що, синочок?
а якщо дощ буде коїти, заведеш мене на площадку ескаватор?
Не знаю, Янчик, сьогодні таткові треба попрацювати трошки.
Мар'яна! А, ну так.
Танюшка, папа! Янчик, привіт!
Привет.
Як діла в тебе?
Нормально.
Приїхали з Янчиком до банкомату ставити пару доларів на карточку. Тут е, такий е, заїзд, як в Макдрайві в Макдональдсі. Така штука, банкомат, відкриваєш вікно, собі просто загружаєш гроші і їдеш далі.
Пішли.
Приїхали на, на дитячий майданчик і дорогою до нього таке гарне місце побачили.
Ідем.
Дивіться, як тут красиво.
Тато, я тут. Пішли на дитячі. Там таке озеро.
Ми вже колись були на цьому майданчику.
Це майданчик і це площадка, що хитається корабель. Її назвати площадку, що площадку корабель. Ну, отут є такий корабельчик. Він попав.
Всім па-па. А ось особистою персоною корабель, який хитається. Тут дітки сідають, і один з батьків або двоє беруть і так просто хитають його.
Я як сильно!
Одною палкою, а ти другою.